Мене звати Дізік Анжеліка, я працюю в сімейній стоматології «Ваш зубний» в Одесі. Дізналася я про ці курси від нашого керівника, та я колись ще бачила сторінку вашу на сайтах і, якщо я не помиляюся, відмічали колеги. Ну, я проходила курси з терапевтичної стоматології, але подібні навчання не проходила такого масштабу. Щодо моїх очікувань, вони справдилися на сто відсотків. Мені було дуже цікаво, дуже приємно поспілкуватися з лікарями, з пацієнтом також. Особисто я зрозуміла для себе, що раніше я так не працювала за цими протоколами, які мені розповіли лікарі. І для мене це щось нове, і я буду повністю перелаштовувати свою роботу. Також мені було дуже приємно поспілкуватися з лікарями особисто. Мені сподобалося, сподобався пацієнт, який був, мав дуже сильну витримку. Я йому дуже вдячна за це, вдячна асистенту, вдячна лікарю, з якою я працювала, з якими я працювала, за їхню витримку також. Зауважень в мене ніяких немає, а бажаю я періоцентру, звичайно, багато учнів, які надалі зможуть працювати так само гарно, як лікарі в періоцентрі.